Добрий вечір. Тема дня у прямому ефірі. З 12 березня житлові субсидії для населення розпочали виплачувати готівкою. Живі гроші для розрахунків власники домогосподарств отримують через відділення Ощадного банку. Які результати тижневої роботи, з якими проблемами стикнулися субсидіанти? Чи отримають гроші на комуналку ті, хто має заборгованість за надані послуги? Про це у темі дня говоримо із заступницею начальника відділу з прийому допомог управління праці та соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому Ларисою Ференчук. Доброго вечора, пані Ларисо.
Доброго вечора.
До уваги телеглядачів свої запитання ви можете озвучити, зателефонувавши за номером 63 47 51, код Рівного 0362. І попередньо я пропоную переглянути сюжет моєї колеги Тетяни Гочмановської.
Це відділення Ощадного банку у Рівному по вулиці Петлюри, 16. Пенсіонерка Галина Соловей розповіла, що отримала вже і пенсію, і субсидію. Жінка каже, що це дуже зручно.
Я зразу, які квитанції були, розрахувалася, а ще дві квитанції немає, то позже будуть квитанції, розрахуюся зразу.
А от рівнянка Софія Прибатень прийшла сьогодні у відділення з'ясувати, чому вона і досі не отримала повідомлення про зарахування коштів на виплату субсидії.
Я все давала, я їй принесла номер телефону, свої документи і кажу, вона каже, прийде вам на субсидія прийде вам на карточку, вам прийде повідомлення. Я вже чекаю, чекаю, сьогодні вже 20 число, повідомлення немає. Я прийшла, вияснила з ними отношення. А чого нема повідомлення, вони не знають. Я недовго відкривала рахунок, як я 2 неділі назад прийшла, але сьогодні я вже півдня потеряла, поки вияснить, де ці гроші.
Представник філії обласного управління Ощадбанку Сергій Чубай зауважує, що минулого тижня був певний ажіотаж при відкритті платіжних рахунків для отримання монетизованої субсидії. Однак зараз, за його словами, ситуація стабільна.
Да, станом на сьогоднішній день, на 19 березня, установами Ощадного банку орієнтовно 60% субсидіантів вже отримали належні їм субсидії. В термін, да, процес триває, в термін до 20-25 числа ми очікуємо завершення цього процесу в березні місяці по виплаті монетизованої субсидії. Ну, а в наступному місяці вже буде процес більш спрощений, вже субсидіанти зможуть отримати на картки, які вони відкрили в Ощадному банку.
У департаменті соцзахисту населення облдержадміністрації підсумовують, що перші виплати монетизованої субсидії тим, хто отримує пенсії, розпочали з 4 березня. Інші категорії субсидіантів змогли скористатись цим з 12 березня. Начальниця відділу соціальних виплат цього департаменту Роза Слободенюк наголошує, що після отримання субсидій готівкою споживач зобов'язаний оплатити за всі житлово-комунальні послуги у повному об'ємі.
Хотілося б теж наголосити про те, що у платіжках уже на сьогодні відсутній така рядочок, який був раніше субсидія чи обов'язкова плата, тому на сьогодні оплачується повністю вартість комунальних послуг, зазначена у платіжках, з урахуванням тих коштів, які отримуються або готівкою, або через облікові записи в Ощадному банку.
Тетяна Гочмановська, Галина Баранчук, Павло Ільчук, Дар'я Кондратенко. Тема дня.
Отож, пані Ларисо, фактично минув тиждень з початку виплати монетизованих субсидій. Чи можемо говорити уже про якісь результати і висновки?
Ну, ми можемо говорити вже про якісь результати і висновки. Хотілося б сказати, озвучити деякі цифри. На Ощадбанк в нас пішло 7971 домогосподарство має отримати субсидію, і на Пенсійний фонд України 14 719. Тобто більшість, як ми бачимо, з отримувачів субсидій це є пенсіонери, які отримують свою субсидію разом з пенсійною виплатою. Так, їм прийшли відповідні листи від міністерства, вже пенсіонери до нас приходять, показують ці листи, і дуже багато людей вже отримали свої субсидії. Або їм принесли через почту, поштарі, або отримали на свою картку в банку, в якому вони отримують пенсію.
Але є ще певна частина субсидіантів, які не отримали ще.
Є ще певна частина субсидіантів, які не отримали в зв'язку з технічними такими помилками, які сталися в наших базах даних, в нашій базі і пенсійного фонду, вони не співпадали, деяким пенсіонерам виплати пішли на Ощадбанк.
Від чого це залежить?
Зараз ми ці помилки виправляємо, люди приносять свої паспорти, деякі люди неправильно вказали самі свою дату народження або дані паспорта, деякі нерозбірливо написали це в заявах, дехто поміняв свої документи, не повідомив про це відділ субсидій, наприклад, поміняли паспорт, ID-картку оформили, нам не принесли новий документ, і тому деякі складнощі все-таки виникають в отриманні субсидій через Ощадбанк. Ми зараз ці виправлення вносимо і надіємося, що це якось призведе до якихось результатів, що люди зможуть отримати свої кошти.
Для того, щоб отримати готівку в Ощадному банку, потрібно було йти безпосередньо у відділення, писати заяву чи який принцип?
У будь-яке відділення Ощадбанку, і там з паспортом і з кодом, а там вже вибирати або отримати ці кошти готівкою, або оформити рахунок на себе, на цей рахунок перерахувати кошти.
На сайті урядового порталу у розділі «Призначення житлових субсидій» йдеться, що право на отримання субсидії має кожна українська родина або окрема особа, чиї витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують в середньому 15% щомісячного сукупного доходу. Нагадаю телеглядачам, сьогодні тема нашої розмови – монетизація субсидій. І якщо у вас є запитання до гості, яка зараз в студії, можете телефонувати за номером 63 47 51.
Водночас, пані Ларисо, згідно з постановою Кабінету міністрів номер 62, мені повідомляють, що у нас вже є телефонний дзвінок. Прошу, говоріть, будь ласка, ми в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Галина, <clears throat> село Малий Олексин.
Так.
Я хочу запитати, тому що ніде нема такої інформації, як буде виплачуватись монетизація субсидій на тверде паливо. Коли? Тому що ніде такої інформації, чи це в цьому, чи через місяць, через два, чи в травні. Коли це буде і як, в якій формі, чи це буде через пошту, ми, наприклад, пенсіонери, чи це буде на карточку пенсійну?
Дякуємо, пані Галино, за запитання. Можете дати відповідь?
Угу. Ну, для міста Рівного це трошки не дуже актуальне питання, тому що в нас субсидії на тверде паливо отримують, ну, 30 домогосподарств максимум. Але виплата проходить таким чином. Чому трошки з затримкою призначаються ці субсидії? Тому що ми маємо взяти дохід за рік людини. При призначенні субсидії на тверде паливо розраховується не 2 квартали перед місяцем звернення, а за рік. Тобто ми чекали, поки податкова нам зможе надати інформацію про річний дохід особи. Тому трошки з затримкою, і ці гроші в нас виплачуються готівкою, так само, як і в минулому році, або на рахунок Ощадбанку, або на поштове відділення. У нас проблем трішки пізніше, да, але в місті Рівному проблем немає з такою виплатою, воно виплачується в тому самому порядку, в якому воно виплачувалось і раніше.
Тобто трішки пізніше люди отримують ці кошти? Я розпочала зачитувати постанову Кабінету міністрів номер 62 від 6 лютого.
Угу. Номер 62.
У ній йдеться, що житлова субсидія не призначається, якщо субсидіанти мають заборгованість уже не 2 місяці, а один.
Угу.
Скажіть, будь ласка, коли і як це обраховується? Тобто, якщо людина з певних причин там затрималася на тиждень чи наскільки, як буде от, власне, цей облік вестися?
Цю інформацію мають нам надавати організації надавачі послуг. Тобто це абсолютно покладається на них. Але там ще є така умова на дату надання інформації. Тобто, якщо ми зробили запит при призначенні субсидії, людина нам здає заяву, декларацію, ми робимо запит до організації надавачів послуг на отримання довідок, і відповідно в цій довідці вказується заборгованість. Тобто, яким би числом нам не надали довідку, це буде на дату отримання інформації. Заборгованість понад місяць і яка перевищує 340 гривень.
Скажіть, зрозуміло, якщо люди мають заборгованість, скажімо, з певних причин, захворіла людина чи якимось чином не змогла заплатити, скажімо, за місяць, тобто який період тут все ж таки буде обраховуватися?
Сукупно. Ну, обраховується понад місяць заборгованість. Якщо більше, ніж за місяць людина заборгувала, в неї є три виходи. Або оплатити цю заборгованість, або реструктуризувати цю заборгованість, тобто укласти з організацією, не обов'язково і зразу платити, якщо там заборгованість перевищує, або є якісь певні причини, вони можуть укласти договір, погасять цю заборгованість протягом там 2-3 місяців, півроку або рік.
Або, якщо людина не згідна з цією заборгованістю, то оскарження заборгованості в судовому порядку.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про кількість людей, які вже отримали монетизовані субсидії?
Ну, про кількість людей, які отримали монетизовані субсидії, на жаль, ми не володіємо цією інформацією. Я можу тільки озвучити кількість людей, яким вона належить. Я вже озвучила, це 7 900 на Ощадбанк і 14 719 на Пенсійний фонд України.
Так.
Це всього 22 тисячі 690 отримувачів субсидій вже отримують в цьому місяці свої субсидії.
Якщо аналізувати із попередніми місяцями, якщо зробити такий невеликий екскурс у минуле, у нас у листопаді змінилося правила нарахування субсидій.
Угу.
Чи збільшилася кількість людей, які отримують субсидії, чи навпаки зменшилася?
Ну, кількість людей, які отримують субсидії, однозначно зменшилась, тому що раніше ми мали 53 600, 53 тисячі 620 отримувачів субсидій, на даний час це 25 951. І причому з цих 25 тисяч 951 субсидії всього 2300 135 осіб мають субсидію якусь реальну, остальним получився ноль. По розрахунку просто субсидія получилась ноль. Тобто збільшились доходи в громадян, змінились умови надання субсидій, тому субсидії зараз одержувачів субсидій в два рази менше.
Ми з вами продовжимо зараз цю розмову. У нас на телефонному зв'язку є речниця ТОВ «Рівнегаззбут» Ольга Зайчук. Доброго вечора, пані Ольга. Чуєте мене?
Доброго вечора, слухаю вас.
Пані Ольга, скажіть, будь ласка, сьогодні на офіційному сайті ТОВ «Рівнегаззбут» з'явилася інформація про те, що у зв'язку із запровадженням системи монетизації субсидій у платіжках за лютий не буде враховано субсидій за спожитий газ. Скажіть, будь ласка, яка причина цього і з чим це пов'язано?
Так, власне, і є причина тому, що з березня 2019 року змінився механізм виплати житлових субсидій. Для споживачів, які отримують житлові субсидії з 2018 року, виплата за рішенням уряду має здійснюватися у грошовій готівковій формі. Тому у рахунках за газ таких споживачів субсидії відображено не буде. Домогосподарство отримує субсидії готівкою та має самостійно розрахуватися за спожитий газ.
Тобто незалежно від того, чи ці люди вже отримали на картки готівку, чи не отримали, вони повинні заплатити за спожитий газ в повному обсязі. Я правильно розумію?
Так, вони мають заплатити в повному обсязі за лютий.
Скажіть, будь ласка, яка кількість субсидіантів отримує послуги від газопостачальної компанії?
Станом на 1 лютого 2019 року це близько 78 тисяч домогосподарств, а саме 77 тисяч 916. Такі наші підрахунки.
Зрозуміло, і також на тому ж сайті сьогодні директор Рівнегаззбуту Леонід Кошельник сказав, висловив точніше побоювання про те, що у зв'язку із монетизацією субсидій, скажу дослівно, у зв'язку з монетизацією є небезпека несплати рахунків. Скажіть, будь ласка, чому виникли такі побоювання і які міри чи заходи ви будете застосовувати до боржників?
Ну, побоювання виникли, власне, через те, що ми думаємо, що, можливо, населення не до кінця проінформоване про таку форму сплати в цьому місяці, але маємо дані з Центру обслуговування клієнтів, що люди зараз приходять активно, цікавляться станом своїх рахунків та розраховуються. Також можу сказати, що оплатити за спожитий газ необхідно до 10-го місяця, до 10 числа кожного місяця, якщо оплата по абонентській книжці і протягом 5 днів з моменту отримання рахунку за газ, це якби унеможливить всякі непорозуміння між ТОВ «Рівнегаззбут» та споживачем. Також, якщо у домогосподарства буде прострочена понад місяць заборгованість за послуги, а це всього лише понад 340 гривень, то субсидії на новий період не призначатимуть. Також можемо сказати, що ТОВ «Рівнегаззбут» розраховує на дотримання основних вимог нормативних документів всіма суб'єктами ринку природного газу, а саме між споживачами та ТОВ «Рівнегаз», і також проведення звіряння фактично використаних обсягів природного газу та своєчасну оплату. Для того треба це так, щоб звірка відбулася, треба кожного місяця до 5 числа, з 1 до 5 числа поточного місяця подавати свої показники природного газу, використаного фактично.
Що потрібно для того, щоб власне відбулася ця звірка?
Тоді це унеможливить всякі непорозуміння і показник буде точний, тобто розрахунок буде точний. Також наголошуємо, що нашим товариством відключення застосовується крайній захід впливу на боржника, тобто це вже людина не йде на контакт ніяк, тому що є і реструктуризації, є і ті ж самі субсидії, які вже навіть живими грошима людям виплачують, та інші форми спілкування. Також є різні способи подачі цих показників, можна і через інтернет, можна зайти в центр обслуговування клієнтів. Також час від часу приходять контролери і звіряють показник лічильника.
Зрозуміло, дякую вам, пані Ольга. Телеглядачам нагадаю, що в нас на телефонному зв'язку була Ольга Зайчук, речниця ПАТ «Рівнегаззбут». Це ми продовжили тему того, що буде з людьми, які, власне, боргують більше місяця і чи мають вони можливість отримати монетизовані субсидії. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, От насправді, чи ви назвали таку цифру, фактично більше ніж в два рази зменшилася кількість субсидіантів, чи в зв'язку з цим зросла кількість людей, які звертаються до вашого управління?
Так.
Чи навпаки, вже з осені люди зрозуміли, що вони цих субсидій не отримають? І...
Ні, кількість людей, які звертаються до нашого управління, майже не змінилась, тому що приходять люди, вони навіть мають право подати заяву декларацію, якщо вони знають, що їм субсидії не буде, що їм буде відмовлено субсидії, це якщо в складі сім'ї є непрацюючі особи, які не працюють, не сплачують єдиний соціальний внесок, якщо в складі сім'ї є особи, які перебувають за кордоном більше ніж 60 днів і так само не працюють, не сплачують в Україні податків, в яких немає легалізованих документів. Ну, боржники так само приходять, подають документи, в зв'язку з тим вони знають, що їм субсидії не буде, але кожна людина, ми маємо прийняти документи, заяву, декларацію, ми роз'яснюємо людям, в яких випадках призначається субсидія, в яких не призначається. Ну і зараз дуже багато звертається осіб, які отримали свої платіжки і побачили там реальні ціни, тобто без субсидій. Дуже багато пенсіонерів, у них дуже багато питань, чому немає в платіжках субсидій. Хоча цю субсидію вони вже отримують готівкою.
Тобто в платіжках не вказані субсидії, не тільки в платіжках Рівне, я маю на увазі не тільки Рівнегазбут.
В платіжках не Ні, по січень місяць там вказані субсидії у всіх платіжках зараз всі платіжки будуть приходити повністю без субсидії за тепло, за електрику, за воду, за все, не тільки Рівнегаз. І дуже пенсіонери здивовані, що в них немає цієї субсидії, тобто вони привикли до певної форми розрахунку. Звернень у нас вийшло не так багато, але реальних звернень, ну, за роз'ясненнями, за якимись консультаціями, то в нас реальних звернень, звичайно, зараз дуже багато.
Я також зараз пропоную подивитися інформацію із Рівнеоблводоканалу, і я думаю, вона також буде пізнавальною для телеглядачів.
15 березня сайт комунального підприємства «Рівнеоблводоканал» опублікував інтерв'ю із заступником директора Миколою Ткачуком. Керівник пояснює, що споживачі, яким була призначена субсидія у 2018 році, з 13 березня отримуватимуть допомогу грішми, які вони повинні заплатити за житлово-комунальні послуги, надані їм у лютому. Таких споживачів на Рівнеоблводоканалі майже 25 тисяч. Ті, хто отримав допомогу з 1 січня, отримають невикористані залишки коштів ближче до літа. Зекономлені кошти споживач зможе отримати лише після закінчення опалювального сезону, коли підіб'ють споживання води. Керівник також наголосив, що споживач зобов'язаний оплатити всі житлово-комунальні послуги у повному об'ємі, адже у випадку простроченої понад місяць заборгованості на суму більше 340 гривень він втратить право на отримання державної допомоги.
Отож, пані Ларисо, скажіть, будь ласка, пенсіонери отримали переважно автоматично на карточки, за якими отримували пенсії. Інші категорії субсидіантів, якщо вони звернулися в Ощадний банк на сьогоднішній день, якщо людина ще не написала заяву і не звернулася в Ощадний банк, чи означає це, що вона позбавлена субсидії, чи вона її не отримає?
Ні, це не означає, що вона її не отримує. Вона отримала лист повідомлення. В листі повідомлення написана сума субсидії, яка прийшла за лютий, сума коштів, які будуть зараховані.
Так.
Це є система швидких переказів через Ощадбанк. І там написано, куди треба підійти, в любу філію Ощадбанка, для того, щоб можна зареєструватися на сайті, там це так само вказано в листі, і як отримати свої кошти. Тобто або звернутися безпосередньо, або зареєструватись на сайті
Які документи для цього людина повинна мати?
Ощадбанку. Для цього потрібен паспорт і ідентифікаційний код людини.
Якщо людина не отримала такий конверт, значить вона позбавлена субсидії.
Ну, це треба в кожному випадку з'ясовувати. Поки що ми таких випадків не бачили, щоб людина була повністю позбавлена субсидії. Тобто ми відправили наші списки на міністерство, міністерство їх отримало, опрацювало, кому зарахувало на пенсійні, ну, туди, де поступає пенсійна виплата, кому на Ощадбанк, але таких фактів, щоб якась людина випала з того списку, в нас ще поки що не було. Є такі факти, що субсидія, можливо, була призначена трошки пізніше, значить вона її отримає в наступному місяці, тому що управління наше формує на 20 число кожного місяця ці списки.
Чи є різниця, коли людина звернулася за субсидією, чи вона її почала отримувати з початку опалювального сезону, чи вона написала заяву на початку цього року?
Є деяка різниця в виплаті субсидій. Якщо людина отримувала протягом опалювального сезону, то тут субсидії будуть виплачуватися якби живими грошима, тобто готівкою. Їй будуть виплачуватися або на Ощадбанк, або на, ну, там, де вона отримує пенсійну виплату. Якщо людина ніколи не отримувала субсидії до того, або там була велика перерва, і вона звернулася з 1 січня 2019 року, тут буде зовсім інша система оплати. Ми так само, да, окремо, це такий експеримент, тобто міністерство наше хоче подивитися до травня місяця, вирішити, який вид виплати буде кращий для людей.
Зокрема,
Або виплачувати готівкою, або в грошовій формі. Що значить в грошовій формі? Ця субсидія, сума субсидії поступає так само, ми передаємо списки міністерству, Міністерство соціальної політики відправляє їх на Ощадбанк, і тут Ощадбанк якби сам розпоряджається цими коштами.
Людина вказує свій мобільний телефон, на цей мобільний телефон будуть поступати повідомлення. Ощадбанк буде сам розраховуватись за людину за комунальні послуги і повідомляти, скільки треба доплатити, скільки і за яку послугу треба доплатити.
Тобто людина цих живих коштів в руки не бере, не отримує.
Людина коштів на даний момент не отримує, ці кошти отримує Ощадбанк, розпоряджається ними, і в кінці опалювального сезону, якщо людина щось зекономила, тоді вона вже зможе ці зекономлені кошти перерахуються на окремий рахунок, тоді вона вже зможе зняти і скористатись ним. Ті, що отримують готівкою, якщо людина зекономила, можуть зразу цими коштами користуватись, ну, на свій вибір. А тут, в цьому випадку, людина може вже користуватись цими коштами по закінченню опалювального сезону.
Як людина може зрозуміти, що, де вона зекономила і скільки?
Що де і скільки вона зекономила, це має повідомляти в цьому випадку, має повідомляти Ощадбанк.
А чому саме було обрано Ощадний банк, вам відомо? Ні?
Ну, чому саме було обрано Ощадний банк, нам наразі невідомо. Чому?
Зрозуміло.
Це державний банк, тобто до цього банка є певна довіра, і так само, ну, є, може, якісь моменти впливу на цей банк, ну, якби розрахунки.
Водночас Міністерство соціальної політики була інформація про те, що монетизація субсидій буде здійснюватися в три етапи. Можете розповісти, принаймні, коли, який етап буде розпочинатися, коли завершуватися? От ви сказали, що експериментально почали з цього року.
Ну, два етапи в нас вже почались. Получається, що готівкою люди отримують, і оце в грошовій формі на Ощадбанк. До того, ну, я не знаю, про який третій етап ви говорите. Можливо, це було перерахування коштів на особові рахунки громадян. Чи, ну, не знаю, виплата коштів була в минулому році. В нас була виплата зекономлених коштів за опалення, яке люди використовували опалення на газі або електрикою. Їм виплачували кошти, зекономлені кошти в межах 100 кубів газу. Це ж було 695 гривень. Це був якби перший можливий етап монетизації. Зараз це йде другий, третій, виходить.
Я сьогодні, готуючись до ефіру, мала можливість спілкуватися із людьми, які є потенційними субсидіантами, і одна із них жінка-пенсіонерка, яка також отримує пільги, поцікавилася тим, чи буде вона отримувати субсидію, якщо їй на карточку надходить допомога на лікування. Що можете з цього приводу сказати? Чи варто їй писати цю заяву, чи не варто, якщо людина є ще дитиною війни і отримує, очевидно, пільги як дитина війни?
Чи буде Ну, в цьому випадку буде або субсидія, або пільга. Бо в нас в постанові чітко вказано, що за умови призначення субсидій пільга не призначається. Тобто людина має для себе вибрати, з чим їй краще користуватись, або субсидією, або пільгою. Якщо вона подає заяву на субсидію, то це автоматично призводить до того, що буде призупинена пільга.
На цей час отримання субсидій. Якщо на літній період субсидія, ну, наприклад, людина отримувала в опалювальний період субсидію, а потім на літній період опалення вже випадає з платежів, її субсидія не получається на літній період, то в цей час вона користується пільгою.
Зрозуміло, ми підсумовуємо, час наш збігає. Пані Ларисо, на вашу думку, все ж таки, який основний результат і очікування від монетизації субсидії? Наскільки це вигідно для людей, в першу чергу?
Ну, наскільки це вигідно для людей, це я вважаю, що таким чином це вигідно. Якщо людина може зекономити, так як в нас пенсіонери, вони мало використовують води, газу, електроенергії, наприклад. Якщо людина може зекономити, тобто людина бачить живі гроші, і людина бачить, скільки їй треба заплатити. Тобто вона знає, що якщо вона там буде виключати світло, закручувати крани, менше використовувати газу на опалення, вона ці кошти, а кошти вже надані по нормам, тобто вона ці кошти може витрачати на власні потреби. А це, звичайно, плюс. Ну і, звичайно, може бути тут мінус за те, що людина може отримати цю субсидію і не заплатити за комунальні послуги.
Те, чого побоюються чиновники і керівники комунальних підприємств.
<laughs> Те, чого дійсно побоюються чиновники, я навіть не знаю, побачимо, до чого це призведе, тому що тут такі пенсіонери, вони, звичайно, вони звикли платити, вони звикли вчасно сплачувати свої платежі, то надіємося, що це все-таки це буде на користь людям, тому що люди зможуть щось зекономити для себе і використати.
Спасибі вам, пані Ларисо, за те, що ви прийшли сьогодні на цю розмову. Телеглядачам нагадаю, сьогодні програма «Тема дня» була про початок монетизації субсидій, а це розпочалося якраз із 12 березня. Це була програма «Тема дня». Зустрінемось.